DNKa' Cover Top – це велика колекція камуфлюючих та кольорових фінішних покриттів, які не мають липкого шару та дуже добре будуть слугувати майстрам як заміна гель-лакового покриття. Достатньо нанести просто на сполімеризовану базу, і ваш манікюр готовий. Колекція кольорових топів налічує в собі декілька кольорів напівпрозорих камуфлюючих та кольорові повноцінні фінішні покриття. Cover Top DNKa' можна наносити як в один, так і в декілька шарів, коригуючи його насиченість та пігментацію. Cover Top DNKa' забезпечує ідеальне покриття протягом 4 тижнів, забезпечуючи відсутність сколів, розшарувань та подряпин на поверхні. Також будь-який топ із колекції Cover можна використовувати для посилення кольору. Можна перекривати будь-які кольори гель-лаків, кольорових баз та інших кольорових продуктів для посилення кольору, для довирівнювання тону. А також ідеально підійдуть для роботи із градієнтами для пом'якшення кольорового переходу. Наносимо на підготовлену нігтьову пластинку. В даному випадку ми будемо використовувати його на камуфлюючому гелі, гелю желе. Cover Top наносимо тоненькими шарами по всій нігтьовій пластині, контролюючи зону бічних валиків та лінію кутикули. Полімеризуємо Cover Top у LED-лампі потужністю 48 Вт 120 секунд, після чого даємо топу охолонути та можемо використовувати будь-які доглядові засоби за шкірою вашого клієнта. Ще одною перевагою Cover Top від DNKa' це те, що їх можна наносити в декілька шарів за необхідності для насиченості кольору та його глибини. Вам достатньо нанести перший шар Cover Top, прополімеризувати половину часу полімеризації 30 або 60 секунд, після чого нанести другий шар камуфлюючого топу і просушити повний час полімеризації 120 секунд в LED-лампі потужністю 48 Вт. Після чого також дати топу охолонути і можна наносити будь-які доглядові засоби за кутикулою і шкірою навколо нігтьової пластинки ваших клієнтів. Cover Top в другому шарі дає повноцінне покриття.